Вітаю, любі друзі. Значить, я спочатку думав розглянути це питання на стрімі, але потім побачив, що краще зробити невеличке окреме відео про це. Давайте поговоримо зараз про шанс влучання по монстру фізичною атакою, неважливо, мілішною чи range атакою. Важливо, що ми зараз розглядаємо тільки питання attack рейтингу і дефенсу. Звичайно, є ще блокування, є блокування зброєю, так званий weapon block, який значно ну, скажімо так, він може перекривати такі демеджі, які звичайний блок не перекриває. Також є Physical Damage Reduction. Зараз ми це все опускаємо, ми кажемо лише про шанс влучання, відповідно, який залежить від attack рейтингу того, хто атакує, дефенсу того, хто захищається, того, кого б'ють, і від левелів тих, хто у нас, скажімо так, приймає участь у <laughs> змаганні. Да? І розглянути цю штуку я хочу на прикладі уберів. Звичайно, ви всі знаєте, навіть новачки, я думаю, знають, які щойно почули про Убера, що найчастіше Уберів вбивають паладінами, а саме паладінами-смайтерами. Чому? Тому що паладін-смайтер, вміння smite always hits, тобто воно ігнорує, воно не використовує attack рейтинг і ігнорує броню. Отже, вся ось ця історія, яку я зараз розповідаю, для вмінь, які always hits, воно якби не цікаво. Але також багато інших уберкілерів все ж таки користуються з такими вміннями, які залежать від attack рейтингу і, відповідно, від всього іншого, від броні монстра, від левелу того, хто атакує, від левелу того, хто захищається. Також це працює в тому випадку, коли б'ють вас. Да? Тобто, якщо ви хочете розуміти, наскільки ефективно ваш захист, це теж для вас. Да? Ось ви бачите ось цю формулу, але зараз я її поясню, але перш ніж я поясню цю формулу, я вам хочу сказати, що шанс влучання, коли у вас йде мова про залежні від attack рейтингу скіли, не може бути меншою за 5% і не може бути більшою за 95%. Тобто, якщо тут за цією формулою вийде значення, яке виходить за ці межі, да, все одно у вас буде або 5, або 95, тобто не буде більше і не буде менше. Якщо попадає між цими значеннями, то воно буде розраховуватися за цією формулою. А тепер давайте дивитися.
Давайте візьмемо невеликий, відповідно, attack рейтинг для нормального Physical Damage ділера 3000 і візьмемо мінімальний defense, який мають убери, да, 2500. Відповідно, я знову ж таки взяв середнього уберкіллера 85-го левела, а убери завжди мають 110 level. Ось ви бачите, така формула: 200 помножити на перший дріб, в якому у нас attack рейтинг того, хто атакує, ділиться на суму attack рейтинга того, хто атакує, defense того, хто захищається. Другий дріб — це level атакера поділити на сумарний level атакера і того, кого атакують. Да? Тут, звичайно, убери завжди будуть мати більший level, вони 110-го левела будь-який, ви можете максимум 99 набрати. Да? Отже, ви бачите, що навіть за такого доволі поганого attack рейтингу ви маєте 47% шанс влучити. Не забувайте, що у всіх уберів є 50% шанс блокування, тобто реально кількість ваших ударів буде в середньому ще вдвічі менша, якщо пощастить, влучити частіше, якщо не пощастить, навпаки. Да? Так. Ну, також у Уберів є Damage Reduction, тому ваш damage буде реально зменшений ще. Ну, тобто, але це вже стосується не влучання, відповідно, damage. Давайте подивимося. Значить, я вам скажу так, що, звичайно, ваш level впливає на шанс влучання, але він впливає не настільки суттєво, наскільки буде впливати ваш attack рейтинг, а також defense Убера. Тобто давайте ми почнемо збільшувати attack рейтинг. Бачите, вже 57%. Якщо тут буде доволі високий attack рейтинг 10 тисяч, вже 69. 25-20, тобто 2520, це середня така броня, яку мають майже всі убери. Да? Значить, Мефісто, ой, Мефісто, Баал має ось таку броню 3150. Давайте поставимо її. Вже ви бачите, що збільшення броні, воно вже буде значно сильніше впливати, да, тобто на ваші шанси влучання. А тепер давайте візьмемо середнього уберкіллера. Зверніть увагу ще на ось цей коефіцієнт. Справа в тому, що Uber Izual і Uber Baal ще мають вміння Chilling Armor, яке додатково збільшує їх броню.
Про Uber Ізуала я інфу не знайшов, але про Uber Баала я знайшов інфу, що ось цей коефіцієнт, тобто його і так більше за середню, броня збільшується в 3,25 рази, тобто там виходить броня 10 200 приблизно, да, тобто більше 10 тисяч. І ви бачите, да, що в цьому випадку ваші шанси його вдарити впадають просто суттєво. Да? Тобто, якщо ви середній уберкіллер з низьким attack рейтингом, ви бачите свій шанс. Да? Поділіть його ще на 2, і менше кожного десятого удару буде влітати реально в вашого Убера. Навіть якщо ви прокачаний, да, бачите, ну, на 2% змінилося ваше значення. Да? Тобто Баал — це ще та зараза. В принципі, хто вбиває, навіть якщо ми тут поставимо 10 тисяч, бачите, да? Тобто для всіх інших 10 тисяч attack рейтингу це вже було доволі непогано. Для Баала це вже капець. Да? Навіть якщо ми тут поставимо 20 тисяч, все одно ви маєте доволі низький шанс на влучання. Єдиний, за рахунок чого ви можете, скажімо так, нормально себе почувати, маючи такий шанс влучання, це дуже велика швидкість атаки. Саме тому всі нормальні уберкіллери, окрім attack рейтингу, якщо вони від нього залежать, намагаються підняти собі саме швидкість атаки. Не забувайте про це, пам'ятайте про це і все таке. Да? Також зауважу, що є вміння, які теоретично зменшують броню монстра, якого ви атакуєте. Наприклад, Ignore Target Defense, судячи за тією інформацією, яка є на босів, на суперунікальних монстрів, взагалі не працює. Властивість мінус відсотковий Target Defense працює наполовину, тобто якщо на зброю написано там мінус 20%, це буде реально проти Убера мінус 10. Да? Як працюють такі властивості, як там Warcry, наприклад, чи Cloak of Shadows, чесно кажучи, не зрозуміло. Да? Тобто, чи працюють вони наполовину, чи наповну, не зрозуміло, порахувати доволі важко, да? Тому що, окрім шансу за рахунок attack рейтингу, є шанс ще на блокування. У всіх уберів шанс блоку десь 50, не десь, а 50%, тому реально, якщо ви дивитесь саме на damage, коли ви пробиваєте саме Убера демеджем, то, ну, буде важко сказати, да, чи працює ваш defense, чи не працює ваш Defense Reduction. Да? Але насправді, чим більше броня у монстра, тим важливіше з якимось чином саме зменшити йому defense. А тепер давайте розглянемо другу ситуацію, коли вас атакує Uber, тобто тут все міняється, тепер attacker 110-го, attack 85-го, скажімо так, найменший attack рейтинг, який мають Убери, наскільки я пам'ятаю, це Дуріель, порядка 6 тисяч, можливо, менше, але, ну, десь 6 тисяч. Да? Це кішка прийшла, дряпає мене, тому мені важко залишатися в нірвані, поки вам розповідаю всю цю інформацію. Ми візьмемо доволі високий damage, як для звичайного чара, але, можливо, доволі стандартний, як для нормального бійця, десь 3000. Ну і я сказав, мінімальний attack рейтинг, да, Убера. Ви бачите, що за таких умов Uber по вам влучає <laughs> з вирогідністю 75%. Тобто більш ніж достатньо для того, щоб регулярно хапати від нього по голові. І як ще раз я зауважу, звичайно, level має значення, але ви бачите, да, 95-й level, і ви буквально на декілька відсотків, там на 3,5-4% отримаєте менше. Да? Це несерйозно. Да? Тут ви теж бачите, приблизно така сама різниця, можливо, трошечки краще. Тобто, маючи там середній level 85, ви можете з приводу саме левела абсолютно не паритися, да, про ваш, про, ну, скажімо так, про шанс влучання, відповідно, в залежності від левела. Твою дивізію, ну. Це знову киця. Так. А тепер давайте поекспериментуємо. Якщо у нас броня 10 тисяч, а це реально, да? Для якого-небудь барба чи паладіна, в принципі, набрати там за рахунок Holy Shield, наприклад, Aura Defiance, Iron Skin, Shout і навіть Concentrate. Бачите, вже, в принципі, броня починає працювати. Я думаю, для барба, якщо він саме наляже на свою броню, можна отримати навіть броню на рівні 30 тисяч, скажімо так. І проти таких товаришів, наприклад, як Дуріель, да, це буде працювати. Тобто, бачите, шанс на влучання впав дуже суттєво, 18%. Да?
Отже, в цьому плані все нормально. Але тепер давайте думати, а що буде далі. Да? Тобто, який-небудь ізуал має вже ось такий attack рейтинг на рівні 12 тисяч. І влучає по вам значно-значно краще. Хоча 32% це все ще маленький attack рейтинг. Більшість Уберів має attack рейтинг приблизно в районі 15 тисяч. Шанси зростають, але не катастрофічно. Да? Тобто ви бачите, 37 це вже великий шанс, але з іншого боку, якщо барб просто нормально таки вдягнув доволі такі броньові речі, прокачав собі там хоч би shout, можливо, ще щось, да, там плюс ще за рахунок речей з плюс скілами, якщо це непогано вдягнений барб, він 30 тисяч дефенсу буде мати. Але найстрашніше в сенсі attack рейтингу є Ліліт. У Ліліт 30 тисяч attack рейтингу, навіть трошки більше. І ви бачите, що навіть такий defense, як 30 тисяч, від неї не рятує. Давайте подивимося, що буде, якщо у вас буде defense в районі 3 тисяч. Бачите, да? 102. Тобто це більше 95, тобто фактично їй абсолютно пофіг, яка у вас броня, який у вас level. Да? Тобто, навіть якщо у вас 95 level, припустимо, да, у 95, да, все одно навіть більше 95%. Давайте повернемо 85, давайте припустимо, у вас 5, да, що ж ти робиш? 5 тисяч все одно, да, якщо у вас 10 тисяч, все одно, да, шанси величезні. Тобто чисто за рахунок броні ви від Ліліт не захищаєтесь. І навіть якщо ми припустимо, що у нас суперброньовий якийсь барб, наприклад, у якого 50 тисяч броні, ви все одно бачите, шанси, ну, звичайно, вже суттєво впали. Да, і припустимо, що це дядя 95-го левела. Да? Але це вже не практично, це вже скоріше така теоретична фішка. Да? Тобто теоретична фішка, якщо у вас є дуже прокачаний барб, непогано вдягнений, з рейтингом броні порядка 50 тисяч, то да, Ліліт по ньому буде влучати доволі погано. Але якщо ми сюди поставимо якісь більш-менш адекватні значення, порядку 5 тисяч броні і level порядку 85-го, ви можете бачити, що для Ліліт з таким attack рейтингом абсолютно пофігу, який у вас рівень броні. Отже, якщо ви хочете захищатися саме від Ліліт, вам потрібні якісь фішки, Типу блоку і типу Damage Reduction. Да? Або, як то кажуть, качайте життя і запасайтеся реджувками. І намагайтеся вбити Ліліт якомога швидше. Ну, ось приблизно таку ситуацію ми маємо. Все, любі друзі, до зустрічі, до побачення.